Літо в розпалі, і з кожним днем на центральну вулицю селища виходить все більше дітвори. Активний відпочинок для них – запорука весело проведеного часу. На дорозі завдовжки 200 метрів можна спокійно кататися як на скейтборді, велосипеді, так і на роликах.
Я із ранку приходжу сюди на дорогу і катаюся із друзями. Я дуже люблю кататися.
Перекрита дорога годиться не тільки для активного відпочинку дітей. Комфортно тут себе почувають як літні люди, так і матері з немовлятами.
Ми для того там поставили лавочки, урни, більш-менш відремонтували саму дорогу, встановили відповідні знаки.
Встановлені не тільки обмежувальні знаки в обох кінцях дороги, її перекривають ще й шлагбауми. Автомобілістів після таких заходів на вулиці поменшало.
Було найбільше, але вже стало менше.
Експеримент запланували та втілили в життя рік тому в рамках проведення тижня мобільності, коли місцеві жителі залишають власні автівки вдома і пересуваються селищем хто на велосипедах, а хто на своїх двох.
Коли ідея появилася, вона була для декого трохи дивною, але тепер ми вже бачимо, що з кожним часом все більше дітей катається на роликових коньках, на скейтбордах приходять, на велосипедах. Вже навіть появилися прокатні пункти в Воловці.
Перекривати дорогу почали поступово в неділю з 10 по 20 годину, щоб автовласники могли звикнутися з режимом. Та за рік місцеве керівництво помітило позитивну тенденцію.
Але вже бачимо, життя диктує своє, що нам то треба зробити і на суботу. І так думаємо, що навіть на вихідні дні після 17-18 години також треба буде перекривати і все-таки віддавати для прогулянок пішохідну зону. Вона себе оправдовує і масу задоволення отримують діти, їхні батьки, і функціонує.
В скорому часі вулицю планують повністю віддати в розпорядження місцевих і зробити її пішохідною. Як тільки вдасться реалізувати задумане, дорогу перетворять на справжню зону відпочинку, якої в селищі досі нема.